Ну, почнемо з того, що справді Росія веде потужну, я б сказав би, не інформаційну і не дезінформаційну, а парадигмальну війну проти України і Польщі. І наші політичні процеси в наших країнах є якраз полем цієї війни. І історія, зокрема, вона набуває ознаки такої ідеологічної концепції, концептуалізації саме через призму ідеології. За останній період часу можемо говорити про створення цілої екосистеми різноманітних блогерів в Тіктоці, в Ютубі і в інших майданчиках, які з одного боку створюють контент для польськомовного середовища, а потім беруть і ретранслюють це в україномовне середовище, вихоплюючи певні факти. І за допомогою штучного інтелекту, за допомогою різноманітних інших прийомів, певні речі, які відбуваються в Польщі, нам преподносять як, зокрема, є корисні ідіоти, звичайно, українські, але левова частка приблизно до 65-70% контенту, який є в Тіктоці і інших майданчиках, це згенерований штучний, а не навіть не штучний інтелект, а створений контент, продукція для споживання українським споживачем української мови про те, що от поляки виступають проти, ось в Польщі політики це заявляють, ось щось відбувається, от не пустили українське зерно, ось якісь події, які відбуваються, викликаючи антипольську реакцію українського суспільства. І подібне ми бачимо і в Польщі, в польськомовному сегменті. Меншою мірою, але воно також присутнє. Крім того, достатньо довгий час Росія працювала з інтелектуальними середовищами наших країн. Зокрема, починаючи з нульових років, пропрацьовується концепт гра на відмінностях між Польщею та Україною, на історичних суперечностях, а не на пошуку спільності. Я ще пригадую, коли я працював Ради національної безпеки та оборони, ми тоді побачили, що приблизно з 2003 по 2007 рік з'являються сотні книг польською, російською, українською мовою про проблеми. Причому штучна політизація історичних проблем, береться сучасний політичний контекст і привноситься це в історичні дослідження. З точки зору сьогодення аналізуються події війни Другої світової, відносини історичні тощо, тощо.
Маніпулятивний прийом, да?
І от ця штучна політизація, там можна згадати Кольорова Модеста, наприклад, так, його цілий центр Регнум працював спеціально на цій тематиці. Вишукували польськомовних представників маргінального польського середовища, витягували конференцію в Москву і там, відповідно, показували, дивіться, Польща думає так само, як і ми, Україна не існує, Україна – це країна 404.
І ця парадигмальна війна, вона, звичайно, продовжується зараз. Але я б не все списував би на російську пропаганду, що це наші складні відносини. Я вважаю, що зараз ми переживаємо з Польщею одні з найгірших періодів наших двосторонніх відносин, попри всю співробітництво, розуміння спільних цілей і так далі. Але я вважаю, що вина за цю ситуацію, вона лежить і на наших українських і польських інтелектуальних середовищах. Нагадаю, що подолати кригу в наших відносинах в 90-х роках потрібна була робота протягом десятиліття 80-х років, десятиліття робота таких видань, як «Критика». Так? І відомі імена польських інтелектуалів, які визначали мейнстрім польської політичної, громадської, філософської думки, працювали на злам стереотипів стосовно українців. В Україні це була кафедра, це була десятків альманахів, які видавалися в Польщі українською громадою, і у Львові, чи в діаспорі, потім завозилися в Україні, також працювали з цим, з зламом історичних стереотипів стосовно Польщі. І коли Україна здобула незалежність, польське суспільство прийняло цю незалежність. Я не скажу, що не було голосів, які викликали занепокоєння, але значна частина польського політикуму і польського суспільства це сприйняла. І це було результатом роботи інтелектуальних середовищ, зближення інтелектуальних середовищ. Можна згадати те, що потім це стало також предметом роботи вже під кінець 90-х років, там, починаючи з 96-го до 97-х років, це вже була і політична воля України і Польщі. Можна згадати зустрічі Кучми і Кваснєвського. Я вважаю, що це найкращий період того часу, тому що нам тоді вдалося запустити багато процесів по переосмисленню спільної історії, вийти на порозуміння, коли прозвучали ці фрази про те, що ми визнаємо, просимо пробачення. Так? І це було дуже важливо, і це був період фактично нашої, ну, я вважаю, одні з найкращих періодів зближення і вирішення історичних проблем, деполітизації нашої спільної історії. А потім ситуація йде по наклонній, як кажуть, тому що інтелектуали перестають грати роль того камертону, який тримає рамку оцього зближення і усвідомлення спільної мети і спільних завдань стратегічних. І починаючи з 13-14 року ми бачимо згортання, або навіть не згортання, до сих пір є той же самий, наприклад, міжнародний семінар істориків, який з 96-го року створений, так? Під керівництвом Кульчицького і Корната. Там 25 томів вийшло, наскільки пам'ятаю, Україна, Польща, проблемні і історичні питання. Але чи є це мейнстрімом сучасної української науки в Україні? Чи це є те, що відомо українському загалу, який цікавиться нібито історією? Чи це є пануюча точка зору зближення?
А я кажу, що ні. Тому що значна частина українських істориків, зокрема, вона знаходиться в полоні і польських, звичайно, знаходиться в полоні той самої парадигмальної війни, тому що в історичний контекст притягнуто сучасне політичне бачення, сучасні політичні позиції. І, зокрема, другий, як вона називалася, друге комюніке істориків, підписане в 24-му році, так, де є прізвище відомих українських істориків, зокрема Грицака, так, воно піддалося жорсткій критиці і з одного боку, і з польського боку теж були підписи істориків, де якраз звучало про необхідність порозуміння, перегортання сторінки. І це комюніке піддалося не просто обструкції, а потужній інформаційній кампанії з боку В'ятровича, Кіпіані і інших, які камінь на камінь, як кажуть, не залишили від цієї ініціативи. Більш того, настільки її демонізували, що ця ініціатива просто зникла з порядку денного в двосторонній дискусії. І, власне кажучи, є і інші обставини, які ускладнили наш діалог, починаючи з 15-го року, в квітні 15-го року приїжджає президент Польщі Броніслав Коморовський, виступає в українському парламенті, говорить про порозуміння, а через 2 години після цього ухвалюється закон про декомунізацію, який містить позиції, нагадаю, не лише про Росію, не лише про Радянський Союз, а містить позиції про героїзацію захисників України, зокрема тих, хто боровся проти Польщі. Можливо, з точки зору історичної справедливості, концепції, як це бачив на той час Інститут національної пам'яті, це правильно. Але з іншого боку, нащо це робити в такий демонстративний спосіб, провокуючи і недоречний час, провокуючи зворотню реакцію.
І в недоречний час.
Вона була, тому що в 2016 році Сойм Польщі одноголосно приймає резолюцію, проголошує Волинську трагедію геноцидом, вчиненим українськими націоналістами проти мешканців Другої Речі Посполитої. 2017 рік Україна вже як зворотня реакція, тобто як маховик закручується. У 2017 році ми накладаємо мораторій на ексгумацію тіл по Волинській трагедії. Так? А в 2018-му Сойм приймає поправки до закону про Польський інститут національної пам'яті, дозволяє кримінальне переслідування тих, хто заперечує злочини українських націоналістів 25-50-х років. І далі воно розгортається достатньо інтенсивно до останнього періоду. Ми фактично маємо холодну історичну війну між країнами. І вона не долається формалістським підходом, історики її не вирішать. Звести її виключно до діалогу істориків, демістифікувати історію в час, коли ми проходимо